Уявіть собі таку ситуацію. Людина, котра свого часу була сценаристом до Jade Empire, яка повністю прописала три інопланетні цивілізації та декілька планет до Mass Effect під керівництвом Ендрю Карпішина, була лід-дизайнером на тому самому Dragon Age Origins і потім була креативним директором на Dragon Age два та Dragon Age Inquisition, у дві тисячі двадцятому році створила свою невеличку інді-студію Yellow Brick Games. До розробки їх першої інді-гри приєдналось багато ветеранів ігрової індустрії, серед яких композитор Остін Вінторі, відомий своєю музикою для таких ігор, як Journey та Assassin's Creed Syndicate. І ось ця новостворена команда вирішила зробити інді-гру на Unreal Engine п'ять з максимальним фокусом на фізичні взаємодії різних елементів із центровим ігровим процесом, який на сто відсотків нагадує Shadow of the Colossus. Ну як, вам вже цікаво дізнатись, що ж це за така інді-гра в них вийшла? Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Eternal Strands, інді-гру у вартістю всього у сорок доларів. У Steam регіональна ціна на цю гру так і взагалі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а прямо зараз її можна взяти так і взагалі зі знижкою. Регіональна ціна у PlayStation Store тисяча триста дев'ятсот дев'ять гривень. Я повністю пройшов цей проект і отримав у ньому платину. І можу відразу сказати, що на цей час для мене це найкраща гра серед всього, у що я вже пограв з початку цього року. Я взагалі нічого не очікував від цього проекту, і як же я залишився приємно вражений цією інді-грою, на повне проходження якої в мене пішло п'ятдесят годин часу. Звісно, що це не супер ідеальний шедевр на десять з десяти, і у грі є недоліки. Але коли розумієш те, що це інді-проект без крутого видавця та без велетенського бюджету, а потім бачиш те, скільки у цій грі контенту і як вона виглядає, то ті недоліки, про які я обов'язково розповім у цьому огляді, відходять на другий план. Ну а ще мене дуже здивувало те, що чомусь на цю гру я й не бачив оглядів українською. Напевно, інді-розробники не відправляли прес-релізні копії, і тому цей проект всі проігнорували. Тож, якщо вам цікаво дізнатись, що таке Eternal Strands і чому особисто для мене це поки що найкраще, у що я пограв у цьому році, влаштовуйтесь зручніше і приготуйтесь лазити по велетенським титанам. Вперед! Почнемо, як і завжди, з сюжету та загалом з того, що відбувається у грі. Оскільки розробкою керував Майк Лейдлоу, це про нього я казав на самому початку, то відразу кажу те, що лор нового ігрового світу і загалом всі текста у грі прописані дуже гарно, і ви постійно дізнаєтесь щось нове та цікаве про цей світ протягом всього проходження.
Кілька десятиліть тому Анклав несподівано відгородився від решти світу. Колись потужний центр чарівних чудес зараз лежить у стані бездіяльності. Знайшовши шлях крізь, як вважалось, непроникний бар'єр, банда ткачів, могутніх магів, які поєднують звичайну зброю і чаклунство у потужних комбінаціях, повинна розкрити таємниці цієї загубленої землі. Грати доводиться за дівчину на ім'я Брін, молоду, але безстрашну ткачку, яка сповнена рішучості відновити культурний дім свого народу. Протягом всього проходження доведеться покроково дізнаватись, що ж насправді сталося у землях Анклаву, ну а у самому фіналі на всіх чекає дійсно непоганий сюжетний твіст, який, як я зрозумів, натякає на можливе продовження. Як я вже сказав, все, що стосується сценарію та письменництва, зроблено на дуже гарному рівні, особливо для інді-гри, але, на превеликий жаль, у грі майже немає катсцен на ігровому рушії, а ті, що є, ну от дуже короткі. Скоріш за все, це через те, що у розробників не було великого бюджету. Та не дивлячись на це, у грі є декілька катсцен, виконаних як мультфільми, і вони всі доволі гарно зроблені. Також протягом гри доводиться дуже багато розмовляти як з компаньйонами по банді, так і з іншими персонажами, яких доведеться зустріти. І знову ж таки, на превеликий жаль, всі діалоги це ну от просто два де картинки персонажів, які підсвітлюються, коли проговорюється репліка того чи іншого героя. Це ну от наче у мобільних іграх. Але кожен персонаж у грі має повноцінне озвучування і свій власний голос. Тому, не дивлячись на прості двовимірні картинки героїв, кожне слово у діалогах озвучено різними акторами на дійсно непоганому рівні. Не дивлячись на те, що кожен з членів банди ткачів – це фактично персонаж-функція, мета якого надавати гравцю доступ до різних ігрових систем, в кожного з них дійсно непогано прописаний характер та те, про що з ним можна говорити. Звісно, що для майже всіх персонажів у грі відкриваються додаткові завдання, які допомагають гравцю краще розкрити цих персонажів і, звісно, що посилити їх зв'язок з Брін. Також під час діалогів можна обирати один з декількох варіантів відповіді, але ні це, ані виконання чи ігнорування побічних завдань ніяк не впливає ані на розвиток подій у грі, ані на її фінал. І гра не приховує цього і прямо каже: обирайте, що бажаєте, та грайте, як бажаєте, це не матиме впливу на сюжет. Єдине, на що впливає проходження всіх побічних завдань, так це на отримання всіх ачівментів у грі, отримання всіх видів обладунків, ну і звісно, що на ваше більш глибоке розуміння кожного з персонажів, а також різноманітних подій з минулого. Тому ось тут все залежить від вашого особистого рішення. Якщо на всі ачівменти і так далі вам байдуже, ну тоді проходьте виключно головні завдання і ні про що інше не думайте. Якщо ж вам цікаво дізнатись більше і про персонажів, і про події у світі гри, то тоді додаткові завдання компаньйонів вам в цьому допоможуть.
Знову ж таки, завдяки тому, що все прописано доволі гарно, особисто мені було цікаво пройти ну от просто все, що ця гра пропонує. Розробники робили дуже великий акцент на тому, що вони пропрацювали фізичну поведінку всього, що є у грі, а також взаємодію різних елементів між собою. Ну що ж, впевнено кажу те, що вони взагалі не збрехали. Але, на жаль, базова бойова система з використанням звичайної зброї ну от дуже і дуже примітивна. Ви не побачите тут ані комбінації ударів, ані якихось крутих спеціальних прийомів і так далі. Усього у грі є три типи зброї. Звичайний меч та щит, з яким у вас є стандартна базова атака, посилений удар при затисканні кнопки та можливість ставити блок щитом. Дворучні мечі, які значно важчі і з ними менша швидкість ударів, але вони пробивають дуже багато шкоди. І з ними вам доступна звичайна та заряджена атаки, а замість блокування ви можете штовхати ворогів вперед. І лук, з яким все також доволі просто. Є стандартний постріл, який можна швидко спамити, але шкода від пострілів буде невелика, або ж можна затискати кнопку і потім робити постріл для нанесення максимальної шкоди. Ну а також ви можете бити ногами, коли у руках Брін знаходиться лук. Але ці атаки ну от зовсім ніякові. У процесі проходження відкривається можливість закрафтити собі унікальні види кожного типу зброї. Всього їх три для кожного класу, з вогняним, холодним та кінетичним нахилом. Ось у цих видів кожного класу зброї вже є спеціальна атака, і вона унікальна для кожного меча зі щитом та для кожного дворучного меча. Для лука спецатака однакова, це просто можливість стріляти стрілами з тим елементом, на який орієнтована ця зброя. І от зараз ви мені скажете: тю блін, тут така примітивна бойова система, ти що, дурень, що тобі ця гра сподобалась? І ви б були б праві, якби не одне дуже велетенське але. Справа в тому, що використання стандартних видів зброї не є головним у Eternal Strands, і ви взагалі можете перемагати ну от просто всіх ворогів у грі без використання звичайної зброї. Для цього гра пропонує дев'ять видів магії і дуже інтерактивне середовище. Магія поділена на три категорії: кінетична, вогняна та заморожуюча. В межах кінетичної вам надається хватка ткачів, яка дозволяє підіймати та жбурляти ну от майже все, що є на ігрових локаціях. Максимальний рівень цієї магії дозволяє таки взагалі жбурлятись кам'яними статуями, розвалювати колони та невеликі будівлі. Звісно, що все, що ви підіймаєте за допомогою цієї магії, ви можете жбурляти у ворогів, або ж ви можете хапати безпосередньо звичайних ворогів і жбурлятись ними. Все це наносить їм шкоду. Захоплюючий вибух дозволяє вам створювати бомби як будь-де на локаціях, так і безпосередньо на ворогах і потім підривати їх.
Кінетичний потік дозволяє створювати потужні трампліни будь-де і у будь-який момент, і з їх допомогою перелітати з одного місця до іншого, або ж, якщо звичайний ворог потрапить у такий потік, його жбурне у напрямку потоку. В межах магії холоду ви можете створювати льодяні блоки, які здатні приковувати ворогів до місця, і ви можете лазити по них, або ж можете хапати їх і вже ними жбурлятись в усі сторони. Морозна міна – це ну от просто кайф. Жбурляєте її у ворога або поряд з ним, і при контакті зі скотинякою вона вибухає, наносячи шкоду всьому навколо себе, а також на деякий час заморожуючи поверхню. Зимові обладунки – це, як на мене, найслабша магія у грі. Рін перетворюється на льодяного рицаря, і все, що ви можете у цей час робити, так це просто використовувати звичайні атаки. Ну і звісно, що вогняна магія, серед якої подих дракона. Це коли ви просто жарите як з вогнемету перед собою і підпалюєте все навколо. Вугільний слуга – це вогняний бот, якого ви можете призивати у будь-який момент, і він буде сам атакувати ворогів. Під час смерті він вибухає, наносячи шкоду всьому навколо, включно з вами, і вогняне загородження, яке дозволяє створити до шести точок на поверхні, з яких в усі боки будуть летіти фаєрболи. І от всю цю магію ви можете використовувати як вам заманеться та в будь-якій послідовності. Найголовніше це те, що гра дозволяє перемагати всіх ворогів, просто використовуючи магію та все, що є навколо вас. Але звісно, що це не все, що є у цій грі. Пам'ятаєте, як же було круто у Far Cry два, коли можна було підпалити куст або траву, і вогонь розповсюджувався навколо та випалював все, допоки не згасне? Якщо так, то тоді радійте, тому що Eternal Strands пропонує дуже круто працюючі механіки, які дійсно впливають на ігрові правила. Будь-яке використання вогню обов'язково призводить до того, що полум'я починає розповсюджуватись та випалювати все навколо. Звісно, що поки вогонь не згасне. Вогонь знищує дерева та інші предмети на локаціях. І звісно, що якщо жбурнути ворога у полум'я, то він або отримає багато шкоди і вибіже, або ж згорить живцем. Якщо розпалити багато вогню на воді, то над водою почне здійматись пар, і пару буде тим більше, чим більше вогню було розпалено на воді. Велика кількість пару впливає на видимість як вашу, так і ворогів. Коли пару занадто багато, то в ньому ну тупо нічого не видно навколо Рін, а вороги, навіть титани, втрачають героїню з поля зору. Ну і найкрутіше це те, що тверді поверхні, такі як скелі, стіни або метал, стають розжарені і потім деякий час остигають. І якщо зайти на розжарену поверхню без протидії жару, то Брін буде отримувати шкоду. Будь-який розпалений вогонь можна гасити за допомогою холоду. Сам же холод, особливо морозні міни, заморожує поверхності і знаходження у таких зонах наносить шкоду від низької температури, як героїні, так і ворогам, які не пристосовані до низьких температур. Але і це ще не все.
У грі потрібно збирати різноманітні матеріали, яких доволі багато видів і всі вони різних рідкостей та якості. І от використання вогню чи холоду потрібно навіть для того, щоб отримувати матеріали найвищої рідкості. Наприклад, якщо певні брили рідкоземельних металів знищувати виключно вогнем або холодом, ви підвищуєте шанс отримання матеріалів вищої якості. Якщо спалювати ворогів до попелу або ж заморожувати їх до смерті, ви також підвищуєте шанс отримання кращих матеріалів. Ну і звісно, що проти вогняних ворогів треба бити холодом, проти морозних скотиняк треба жарити вогнем. Але і це ще не все. У грі є чотири варіанти кліматичних умов у кожній локації. Чисте небо – це ну от максимально привітливі умови, коли сяє сонечко і все навколо свіже та зелене. Миттєва заморозка – це коли абсолютно вся локація покривається снігом, всюди з'являються льодяні брили, біля яких не можна знаходитись, тому що брін починає отримувати шкоду від дуже низької температури і замерзає, що призводить до сповільнення її руху. А також під час такого клімату на всіх локаціях з'являються певні морозні види ворогів, яких неможливо побачити в інших умовах. Також під час такого клімату всі морозні атаки, як ваші, так і ворожі, завдають більше шкоди. Ну і звісно, що вороги, які опиняються поряд з льодяними брилами, отримують шкоду та помирають. Мізматичний клімат – це взагалі трендець, під час його дії по всіх локаціях з'являється зосередження сирої магії, у які краще не потрапляти, тому що вони наносять дуже і дуже багато шкоди і дуже швидко. Головна відмінність цього клімату полягає в тому, що ось ці зосередження блокують певні проходи та місця на локації і доволі сильно обмежують простір для пересування та дій. Ну і звісно, що вороги, яких можна жбурнути у ці зосередження, там і помирають. І посуха, коли вогонь – це просто триндець, і буквально можна перетворити всю локацію на пекло, випаливши ну от просто все, що є навколо. Під час такого клімату на локації стає в декілька разів більше вогняних рослин, а також в рази більше вогняних комах, включно з їх гніздами. Сам же вогонь горить довше, розповсюджується сильніше, а розжарені поверхні дуже і дуже довго остигають. І звісно, що вся шкода від вогню стає сильнішою. Ну і звісно, що вже пора поговорити про найголовнішу складову ігрового процесу Eternal Strands, а саме про бої з велетенськими титанами і навіщо вони взагалі потрібні, ну окрім сюжету та лору. Кожен титан має свою унікальну властивість і кожного можна перемогти двома шляхами, а також кожного з них можна перемогти взагалі не використовуючи звичайну зброю.
Так от, процес бою з титанами залежить від вас і від того, що саме вам потрібно отримати. Якщо ми говоримо про використання звичайної зброї, то тоді вам потрібно в прямому сенсі лазити по тілу титана, контролюючи витривалість та намагаючись ухилятись від його спроб вас скинути і бити зброєю у слабкі місця. Після певної кількості шкоди у одне місце вона твердіє, і потрібно повзти до іншого і повторювати цей процес до перемоги. Ось такий спосіб, або ж жбурляння у титана всього, що знайдете, чи атак з луку – це довгий процес, але за таку перемогу ви отримуєте дуже багато матеріалів, та водночас ви не отримуєте силу титана, яка потрібна для покращення магії, про яку я вже казав. Другий же шлях полягає в тому, що в кожного з титанів можливо відкрити точку, з якої можна витягти життєву силу титана. Але як це зробити для кожного з дев'яти титанів, що є у грі, сама гра вам не каже, і вам потрібно самостійно здогадатись, що, у якій послідовності і як потрібно робити з кожним велетнем. І я впевнено кажу те, що для кожного з титанів своя послідовність дій. У одного з них таки взагалі все зав'язано на реальний час, а у найскладнішого на використання відразу декількох видів магії. Знищення титана через витягування його життєвої сили надає значно менше матеріалів, але лише у такий спосіб ви отримуєте силу титана, що потрібна для прокачки магії. І найцікавіше у цьому способі перемоги, так це те, що він займає значно менше часу. Звісно, якщо ви зрозуміли, що і як робити, а також взагалі не важливо, скільки у титана здоров'я, тому що витягування сили його миттєво вбиває. Ще мене дуже приємно здивувало те, що коли титан падає, неважливо, яким шляхом ви його перемогли, його тіло фізично коректно взаємодіє з оточенням, і це ну от прям дуже приємна деталь. Також у грі ви взагалі можете залізти ну от тупо всюди. Скелі, високі будівлі, дерева і так далі взагалі не проблема. На все це можна залазити, і в деяких місцях ви знайдете скрині з матеріалами, нові дизайни зброї та обладунків, а також лорні записки, які є найголовнішими колектиблами у грі. Тому вертикальності у цій грі просто до всирачки у кожній з локацій. У грі немає традиційної прокачки через набирання рівнів і так далі. Найголовнішим для всього є збирання матеріалів, ну і звісно, що отримання сил титанів. Матеріали можна конвертувати у окремий ресурс, який потрібен для покращення п'яти станцій у хаб-локації. А також за цей самий ресурс ви здатні купляти конкретні матеріали, які вам потрібні. Чим вища рідкість матеріалу, тим більше ось цього ресурсу ви отримаєте. Ну а самі матеріали потрібні для крафтингу зброї та обладунків. Усього у грі чотири види меча зі щитом, чотири види лука, чотири дворучних мечів та дев'ять сетів броні.
Зараз ви скажете, що цього замало. Та справа в тому, що вам і не потрібно гріндити на це все. Достатньо обрати один сет обладунків, який вам подобається своєю пасивкою, та по одному виду зброї, які вам потрібні, і все. Процес крафтінгу – це по факту конструктор, в якому ви власноруч обираєте, які саме матеріали ви бажаєте використовувати. Для кожного предмета потрібно призначати матеріали чотирьох типів, яких саме залежить від того, що ви крафтите. Звісно, що в межах одного типу матеріалів та навіть в межах однієї рідкості у грі представлено по декілька варіацій. Все це впливає на показники предмету і на його кольори, тому це ще і свого роду кастомізація зовнішності. Далі кожен створений предмет потрібно покращувати до п'ятого рівня. Те, які матеріали і якої рідкості знадобляться для покращення, залежить від того, які матеріали ви використали під час крафтінгу. Також кожен створений вами предмет можна перековувати, замінюючи в ньому ті чи інші матеріали. Звісно, що найкрутіші предмети – це ті, в яких використані виключно матеріали найвищої рідкості. Ну і ще будь-який створений предмет можна спокійно розібрати, і за це ви отримаєте частину матеріалів, які ви витрачали на його крафт та покращення, але лише частину. Ось це і є єдиний спосіб прокачки у грі, і нічого більше в ній немає. Далі у хаб-локації ви можете покращувати магію, витрачаючи есенції титанів, а також поєднувати зібрані частини кодексу у повноцінні сторінки з купою лорної інформації. Самі ж частини необхідно шукати та збирати по ігрових локаціях, і доволі часто вони заховані в таких місцях, про які ви навіть і не подумаєте, що ось туди можна залізти. Усього у грі сім регіонів, кожен з яких доволі просторий і, звісно, що з купою вертикальності як вгору, так і вниз. У кожному регіоні може бути як день, так і ніч, а також один з чотирьох кліматів. Після певного моменту у грі вам відкривається можливість змінювати клімат у потрібному вам регіоні. Також у кожному регіоні завжди знаходиться один з дев'яти титанів. Так, вони тут нескінченні, але їх місце знаходження ніяк не помічається і тому їх потрібно знайти. Тут насправді нічого складного немає, вони майже завжди вештаються у певних зонах, але вони не стоять на місці і постійно пересуваються, тому і потрібно їх трішки пошукати. Ну і звісно, що з кожним новим ігровим днем або ж зі зміною дня та ночі змінюється те, які саме титани і в якому регіоні знаходяться, а також змінюється клімат. Ще є один дуже дивний регіон, в якому ну взагалі нічого немає, і в нього потрібно заходити виключно в межах одного з квестів. І є ще одна локація з додатковими персонажами.
Eternal Strands мене дуже сильно здивувала, і я у захваті від цієї інді-гри. Так, в ній є недоліки та візуальний стиль може не всім сподобатись, але те, наскільки тут круто пропрацьовані ігрові механіки, як змінюються ігрові правила в залежності від клімату, можливість лазити як по титанах, так і взагалі по всьому, що є у грі, а також можливість руйнувати ну от майже все, що є навколо, робить цей проект доволі цікавим. До всього цього у грі дійсно гарно прописаний світ та персонажі, цікава, хоч і фентезійна історія, і загалом мені дуже сподобався загальний арт-стиль гри, не дивлячись на те, що це стилізована графіка. Також я взагалі не помітив проблем з оптимізацією, і на PlayStation п'ять Pro гра йде просто фантастично. Ну і звісно, що є найкрутішим, так це те, що ця гра коштує лише сорок доларів у американському регіоні або ж дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень у Steam. І зараз, як я вже і казав, на неї діє знижка. Тому я скажу так, якщо вам свого часу подобалась гра Shadow of the Colossus, тоді я раджу вам спробувати Eternal Strands, тому що це ну от прямо Shadow of the Colossus два, але з набагато більшою кількістю круто працюючих механік. Ну а слухати мене чи ні, то вже вирішувати вам. Гра вийшла на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series, а також на П К. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!